Ліплення "Кімнатна квітка".
Добрий ранок, добрий ранок, починається світанок. Сонечко вітається, тепло посміхається. Посміхаємось і ми, зустрічаєм день новий. Як усі щасливі дітки, будемо всьому радіти.
Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти є прикрасою природи. Вони ростуть скрізь в полі, лузі, долині, лісі, парку. Їх люблять усі. Ростуть квіти і в кімнаті. Як ви вважаєте, як їх називають? Так, кімнатні рослини або квіти. Дивіться, як з ними красиво та затишно в кімнаті. Дорослі доглядають за квітами, а діти їм допомагають. Сьогодні, дітки, я пропоную вам зліпити кімнатну квітку. Для роботи нам знадобиться пластилін, аркуш білого паперу, кольоровий папір для вазону, в якому буде зростати ваша квітка. Вирізати його вам допоможуть батьки. Дощечка, клей. З кольорового пластиліну зліпіть довгі різнокольорові жгутики. Ось такі. Готові? Тож починаємо роботу. Спочатку наклеїмо вазон на аркуш паперу. Змащуємо клеєм та притискаємо його щільно. Ось так. З зеленого пластиліну робимо стовпчики ніжки для квітів та щільно їх притискаємо до аркуша над вазоном.
З пластиліну інших кольорів будемо ось так робити квіти та розташовувати їх на стовпчиках-ніжках, щільно їх притискаючи. Ось так. Далі робимо зелене листячко. Ось така квітка вийшла в мене. Зробіть і ви свої квіти та надішліть роботи мені. Я буду на них чекати. До зустрічі, любі малята!